Ідіть до мене, робимо таку вам маленьку-маленьку напоминалочку, але це ми тільки отримали, це не напоминалочка. Ми отримали такий кальмар, це кальмар з тунцом чи подожди, це що в нас? Я ж забула. Що це таке?
Е, тунець кальмар.
Тунець кальмар. Дівчатка мої, тисячу гривень за кілограм. Потім, дуже смачні от эта форелія скалара. Це, от это вот, хто любить м'ягеньке, да? Таке не прив'язане ні до чого, воно просто именно мелке, кажу мелке, мало-мало сольненьке. І все йде вялене, щоб ви знали, це все йде вялене. Тунець кальмар, форель ескаларочку. Щас я прямо, де той тунець, де я, який я? Давайте ми його прямо поріжемо в розрізі. І ми прямо, знаєте, що ми прямо будемо, тут і далеко стала від мене, ні? А ну йди ближче, дівчатка. Я коли перший раз його отримала, я подумала, це плесень. Вже хотіла Владу дзвонити сваритися. Іди до мене ближче. Значить, дивіться, дивіться, як воно ось нарізається. Потім вже визвемо нашу Аліжу і будемо дегустувати. Дивіться. Дивіться, яке воно в розрізі, мої хороші, бачите? Воно аж сочне, воно просто сочне-сочне. Дівчатка, тисячу гривень за кілограм, отакий обалденний е, кальмар з тунцом. Да, Леся? Кальмар з тунцом, правильно я угадала? Угадала. Значить, дивіться, тисяча гривень за кілограм. Дівчатка, всіми любимий наш круасанчик. Це круасан іде з креветкою. Тисячу гривень за кілограм. Одна штучка десь двісті-двісті двадцять грам буде. Е, для мене самий любимий це оце, я дуже, правда, я, я не рибна, але я дуже люблю тут кальмар, е, тунець і мерлін. Дуже смачненька, вона вообще, вона, хто не знає, дівчатка мої, хто не знає, що це, е, що це рибулечка, йди до мене, Леся, дивіться, вона навіть ріжеться, як ото краковська колбаска, знаєте? Подивіться, ну вона дуже смачна, правда. Ця колбаска дуже-дуже вкусненька, от вона в розрізіку, і ріжеться вона хорошо. Вона теж не похожа ні на що, мої рідненькі. Тисячу гривень за кілограм, обалденно вкусної. Я прямо з'їла щось маленьке. А ну. Хто не знає, що це риба, ловить нікому не скаже, чесно. Так, мої рідненькі. тисяча двісті гривень за кілограм. Воно кальма, ой, мерлін і тунець, дівчатка, вона не похожа ні на що. Потім, всіми любима наша дівчатка е, котлетка. Котлетка це йде камбула, внутрі замотана форелькою. Немаловажно, ви знаєте, що весь товар у нас вакуумований, знаходиться немаловажно. Я даже...
Майки фирменные.
Не, спасибо, маечки, нам не надо. Так що, мої хорошенькі, котлетка, вона теж стоїть тисячу гривень за кілограм. Котлетка, як і цей кальмар, як і оцей, е, ця колбаска, все, Костік, повертай сюди, повертай сюди. Все стоїть тисячу гривень за кілограм. Дівчатка, ви знаєте, що кожну продукцію ми вакуумуємо і ложимо в холодильник. Це для нас дуже немаловажно. Потім, всіми любимий наш самий перший круасанчик, о, його ціна тисяча гривень за кілограм. Дивіться, значить, цей круасанчик, він йде з мідіями. Це все йде з мідіями. Е, Цей треугольничок, він йде з креветкою. А цей квадратик, він йде у нас з е, персиком і сир моцарелка. Дівчатка, значить, оце все по тисячу гривень за кілограм. Воно все смачне, все мало-мало сольне. Состав рибки, ви знаєте, все воно, і воно ріжеться хорошо. Ну, хорошо, давайте, яку поріжемо, яку б ви з'їли зараз? Яку б ви хтось яку з'їв? Костя, яку?
З персиком.
З персиком хочете? І бачиш, теж.
Галя Балувана персика хоче. Зараз ми поріжемо, ждемо, звемо Алі Жулю і робимо дегустацію по солі, дівчатка. Кожну продукцію, яку ми не получаємо, ми все провіряємо на сіль. Для нас дуже важливо, щоб воно було мало-мало, дуже важливо. Так, мої рідні, я його зараз достаю. Весь товар, дивіться, Леся, іди, як він ріже, іди до мене, дивіться. Він, дівчатка, нарізається чітко, чуть холод, ви знаєте, що в нас все воно в холодильничку, лучше воно трошки хай прихватить, чим воно, знаєте, потім спортиться. Дивіться, тут іде і сирочок. Отако, дівчаточки мої, га? А ну, Леся, персик. Дивіться, як він чітко нарізається, га? Шикарно. Дивіться, яка рибулечка у світулечки. Ви щоб знали, яке воно смачне ще, да, Леся? Дивіться, сира. Подивіться, скільки сира, дівчатка. Ну, ви розумієте, дивіться, скільки тут сира. Дуже-дуже багато. Е, сімсот п'ятдесят кілограм, свининка на коньяку. Так, да, сімсот п'ятдесят кілограм, будь ласка. Так, дивіться, нарізали. Вкусно, Лесь? А ну скажи. Зайчик, іди на цю сторону. Вкусно, Лесь? Сейчас, Костянка, сейчас, зайчик, іду я на ту, я таку пройду тут, да? Так, зараз ми таку зробимо вам міні... А, йдемо на ту сторону ще. Я ще потім поріжу. Зайчик, проходь. А, ти хотів покурити, да? Іди покури, бери аліжуру, будемо дегустувати. Значить, так, ми хорошо. Леся, робимо поворот, розворот. Давай, показуємо цей наш товарчик. Робимо поворот, розворот. Зараз нарізочки ми робимо. Йдемо з вами сюди. Дивіться, я оцеї колбаски завжди беру дуже багато. Е, Влад пер... один раз дає нам по одної штучці, знаєте, коли є час, він вакуумірує по, вакуумірує по отдельності. Дівчатка, ця колбаска, вона тисяча двісті гривень за кілограм. І, значить, дивіться, вона на триста шістдесят гривень. Правда, вона най... для мене вона найвкусніша. Вона не похожа абсолютно ні на що. Що ви бажаєте? Подивитесь, хорошо. Така така. Паюсна? Да. Ні, в нас немає. Нема, нема, зайчик, пожалуйста. Так, дівчатка, ви знаєте, що в нас, дивіться, ця колбаска і тут він наложив. Вона дійсно у нас дуже хорошо продається, це вкусно. Так, дівчатка, це що в нас іде? Це йде е, кіжуч і осетринка, да? Дівчатка, кіжуч і осетринка стоїть тисяча двісті гривень за кілограм. Значить, е, триста шістдесят грам на чотириста тридцять гривень. Хто любить осетринку, хто любить рибу кіжуч, вона знаходиться в цей рибі. Вона йде плотна, вона йде мало-мало сольна. Дівчатка, для нас дуже важливо, щоб вона була мало-мало сольна. Дивіться, я вам кожен раз роблю обзорчик нашого товару, щоб ви знали і ціни, і щоб ви знали, що людина, звісно, ви живете далеко, але ви знаєте, е, ми коли у нас один раз було з Владом така непонятка, він нам дав товар, і він був дуже солений, але без вопросів весь товар ми віддали, тому що я понімала, ропу їсти ніхто не буде. І мені, ну зачем? Щоб ви сказали, ви показуєте одне, даєте важливо, щоб ви вкусно поїли, дівчатка. Значить, осетрина з кіручем, ми її взяли от дуже-дуже багато, вона стоїть тисячу двісті гривень за кілограм. Люба качалочка, дивіться, вона, вона йде суха заморозка, це дуже немаловажно. Це тунець і мерлін. Значить, дивіться, тисяча двісті гривень за кілограм. Скумбрійка, це все, що у нас є, ми достали її, тому що зараз є заказ на десять штучок, на вісім штучок, дівчатки беруть, дівчатка. Скумбрійка, чесно, хто її не брав, ще не одного разу мені не сказали, що вона там Сольона, що в неї щось там не то, що в неї сукровиця. Зараз перевертаємося, да. Вона дуже смачна, двісті гривень ця штучка. Значить так, Леся, робимо розворот болот, бо я ще не показала форельку з... З чим там форелечка у нас, подожди.
Е,
Форелька. Забули. Ка, е, тут... А, да, дивіться, у нас є тут форель, камбула і вишня.
камбала, камбала і вишня.
Ціна тисяча двісті гривень за кілограм, дівчатка, вона теж, ви знаєте, вся продукція, вона по-своєму дуже смачна. Нема такого, щоб щось було вкусніше, щось є. Просто кожна рибка ділась до мене, як наріжеться, дівчатки. Дивіться, я її ось нарізаю. Вона нарізається, вона йде в пленочки. Вона нарізається дуже-дуже хорошо. Дивіться, от такий состав рибулечки тут. Отака рибулечка. Дивіться, який состав. Леся, ну прямо такі составчики. Дивіться, яка вона просто шикарна, дівчатки мої, подивіться. Це круасанчик, це колбаска. Подивіться, яке воно все вкуснятинка. Воно все дуже смачне. Саме головне, воно свіженьке, воно все лежить в холодильничку. Будь ласка, дивіться. Тут іде е, оця форелька, тут іде камбула, тут іде вишня. Дуже смачний состав. Хто любить таку рибулечку, все время бере. Потім трошки дали чорної каракатиці, але їй дали небагато, бо влада, ну, не було сир'я. Я кажу, ну хоча б хоч що-небудь.
Я не могу, Светочка, здравствуй.
Здрасте.
Я вас все время смотрю по телевизору, я, я из Одессы. И все думаю, подойду, вот буду на привозе, а на привозе редко, ну что ты, и все хочу вот смотрю, в жизни еще
Спасибо. Спасибо. А я хочу, щоб ви попробували нашу рибку, ми тільки отримали. Попробуйте? Давайте. Дивіться, я вам дам таку прямо таке асорті.
А я пришла, масло и брынзы взяла.
Ви прийшли масло бринзочку, дивіться. Я хочу, щоб ви попробували отаке вкусніше асорті у нас, дивіться. Салфеточку ми ложимо сюди. І зараз другою попробуйте. А ну дивіться, пробуйте. Значить, це всі три види різні.
Это все рыба, да?
Все пробуйте, да, це все рибка.
Можно я руки?
Конечно, дивіться, от шикалка, да, все можна. Просто, знаєте, от зі сторони мнення дуже важливе. Ми завжди, звісно, пробуємо, але мені дуже важливо, як люди от зі сторони. Я завжди це роблю, тому що при кожному полученні хочу, щоб ви вкусно поїли. Починаємо. Перше, це в нас іде сирдорблю.
Можно это?
Починаємо з нього.
А немножко она подморожена, очень нежная.
А ви знаєте що? Зараз така температура, що коли ми отримуємо товар, він весь підморажується. Для мене важливо, щоб він прийшов.
Очень, не- очень вкусная. Она такая вообще, она и не малосольная даже, по-моему, я после брынзы не могу понять, она вообще не соленая.
Да, да, вона да. Ви знаєте, просто коли зараз я дуже прошу його, коли він передає мені товар, щоб він на ніч ставив у морозилку, тому що, бачите, вона поки дійшла, вона відійшла. Ми зараз все воно завакууму. Звісно, да. Но ви знаєте, що рибку в морозилку ставити треба, вона ще вкусніше буде. От рибу, да, да.
Ага.
Ікру сім-вісім нежелательно. Щучку можна, чорну можна, а красну ні. Да.
Так же, как и сало.
Да. Тепер дивіться, я хочу, щоб ви попробували це. Да? Е, знаєте, <laughs> да, їжте, їжте, їжте на здоров'ячко. Просто тут кальмар, ні, тут е, тунець і мерлін, це теж рибка.
Как будто как колбаса.
Вот, ви знаєте, це моя любима. Я, якщо б не знала, що це риба, я б в житті не сказала.
Как колбаса.
<laughs> Да, да, по конфеткам, да.
Помяшка.
Я більше, да, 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 да.
Ага.
Да? Ну, воно так, да, да. Воно все по-своєму має свій вкус.
Но это солоновато.
Солена, а мені взагалі воно не солене. Ну, я просто люблю таке, знаєте, щоб було солене. А це именно таке воно.
Так,
Все хорошо, бачите, жива, здорова. Вчора сняли шви, все хорошо. Все, що, да, вчора сняли, все, що мені, я ж кажу, у мене є дискомфорт, це трошки оцей корсет і сплю на спині. Все, абсолютно все.
бывает.
Вчора сняли шви, він каже, дай Бог, щоб усіх так заживало, як у мене. Хоча я після тих танців на дні рождения трошки переживала. Я <laughs>
Нет, ничего не заболело.
нічого такого не було, тут, слава Богу, корсет мене держав. А так все добре.
Прекрасно.
Спасибо. Я хочу це ще.
Ой, все.
А що робити? А що робити? Тут взагалі ексклюзивно. Дивіться, камбала, е, форелька і що ще, подожди? Вишня. І вишня. Це взагалі воно таке. Ставте сюди, хто викинув, ставте сюди. Тут взагалі воно таке.
Слышно,
Да?
но оно все хорошо. Но мне первое было
Ну да, перва це, е, це що у нас? Е, Треугольничок, це тут іде сир моцарелла і персик.
Квадрат.
Ми щось таке, знаєте, хочемо таке чуть-чуть, але ви знаєте, взяли, продали і забули. Так раз чотири-п'ять днів, зараз, звісно, торговля не така, як зимою, бо зараз жарко, зараз передач менше. Але в цю погоду воно ще поки дозволяє, ми передаємо. Дякувати Богу, люди пишуть отзывы, що все вийшло шикарно, для нас це важливо. Спасибо вам.
Это всегда не
Спасибо. Спасибо.
А я еще
Да?
я
Спасибо вам. Спасибо вам велике. Давайте я викину.
Дай Бог вам все было хорошо и нам мира, девочки, конечно, потому что без этого,
Да, да, да. Да, я утром говорю, ну я ж кожне утро кажу, добре утро, да?
да.
Але ви знаєте, одна дівчинка там пише, яке воно добре, я кажу, дивіться, да, воно ніч у нас була буйна, шумна, і страшно, ніхто не спав. Але ж утро воно чим добре? Ми встали, ми говоримо один одному добрий ранок. Ну я ж не скажу поганий ранок, не хороший. Ну, да, він добрий. І що є можливість з вами поговорити, прийти на роботу, отримати товар, поспілкуватися, правильно? Тому я завжди говорю, все буде добре.
Если мы не будем отмечать день рождения, праздник, зачем тогда
Да, да. Так само я кажу, є можливість, ідіть гуляйте, відпочивайте, тому що життя воно одне. І треба робити те, що ви хочете. Захотіли приїхати десь, приїдьте, захочете, і ви держите обіду. Все одно говоріть, да, Лесь?
Не улыбайтесь.
Не ругайтесь, да. А буває, буває доводять, що приходиться тако один раз, да?
Да ладно, никто не такой, все хорошо. Девочки, я люблю, целую вас.
Цілую, люблю, вас теж.
Боже, я так хорошо попала, никого не...
Дякую вам.
Все, и вам всего-всего самого.
Спасибо, спасибо. Аліжуня, іди сюди. Аліжуня, Леся, перевертайся. Алінка, іди, Костік, іди сюди. А Леся, вже перевертайся. Робимо розворот, поворот. Аліжунька, ви, бачу, снідаєте з Алінкою. Іди сюди. Аліночка, іди сюди, ходіть, давай. Хочу, я що хочу, я все хочу, я так його люблю. Так, Лесь, що ти? Оце будеш їсти? На.
Ні, я вже тільки що з'їла.
А що? Буде щось? А що це значить таке? Рот закрий. Ні? А ну, Аліжуня. Алінка, іди сюди. Костік, заходи, давай, зайчик, давай. Слухай, давай, Аліжунчика, ти ж знаєш, що твої любимі круасани тут.
Алінка, заходи, давай, начинаем. З чого хочеш? А. М, Да, Аліночка, ми підготовимося до твого дня рождения, а?
Только забыл?
Да.
Вы знаете, он тоже.
Тоже? Ну, це я не знаю, Аліжуня весь мир жде.
Прежде всего, духом надо настроить.
Аліжунька, я тобі хочу сказати, що весь мир жде того тих іменинів. Цікаво. Це буде дуже цікаво. Алінкосі, давай, ти береш, значить, давай. Слухай, ну давай це я вже з'їм, я теж. Я не рибна, але слухайте. Скинь його, Леся, що думаєш? М? М? Слухайте, а я вам хочу сказати, що б я де- як би не їла, яке воно, от скумбрія, малосолка і оцей тунець і мерлін, це для мене все. Я, Аліжуня, що там?
Вкусненько. М.
Леся, дивися, ще раз скажу. Тут, да, Леся, йди до мене.
И губки такие красивые сразу.
Значить, це вишня, камбула і форелечка. Тут іде персик, сир моцарелла, тунець і мерлін. Що? Дорблю, ой, забула, дорблю, дорблю. І це у нас теж тунець і мерлін, це теж вкусно. А знаєш анекдот про сир дорблю? Їде бізнесмен по селі, так захотів їсти, стає, бачить магазин і каже: «Е, добрий день, добрий день, скажіть, будь ласка, у вас є сир дорблю?» А жінка йому каже: ви хоч скажіть, що це? Він каже: ну це сир з плесенью. Вона йому каже: о, каже, ви наш клієнт, у нас все дорблю, ковбаса дорблю, сир дорблю, конфеты дорблю, так і у нас дорблю.
Жизненный анекдот.
Да, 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 отак.
Я очень люблю красную икру и всегда была противницей икры из банки. Но вот эта икра — это нечто. Это угостила меня Светуля Базаренко вчера. Еще она угостила меня рыбкой, я потом ее покажу. Оказывается, у Светы не только рыба соленая под пиво, но еще есть малосольная. Я не знала, кстати, этого. И рыбу она получает часто, и у нее всегда свежая. Действительно, икра офигенская. Видите, какая красавица. Просто волосы дыбом. Становитесь собой. Отработайте на рынке, на хозяина. Вставайте в пять утра, снимайте контент, выдерживайте хейт, помогайте людям. И, и поверьте, после того, как вы пройдете какой-то сложный путь, вам даже не захочется ничего писать, потому что вы будете понимать цену этого всего. А пока вы просто диванные комментаторы, которые ни на что больше в этой жизни не способны. Это всего лишь зависть ваша женская, потому что вы не смогли достичь того, что достигла эта женщина.